Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять сьоме травня, двадцять п'ятий рік. Висаджували ми вчора розсаду хурми. Не вистачило нам місця. Там, хоч як ми густенько робили, є відео на каналі. Шукали ми, довго ходили, де б його ще, ну, як завжди, саджаємо. Ой, піду вже так покажу. Розсада хурми. Хотів показати відео, зняти, як виглядає розсада хурми. Ну, вже так ідемо. Це наш хурмовий садок, який поступово перетворюється, не знаю, в якийсь розсадник. Тут ось посаджена хурма. Ну, тут вірджинка щеплена. Вон бачимо щеплення, ну то покажемо потім, коли поприживається. Це у нас антипка. Це у нас теж, теж сіянці гібридний хурми. Ну, теж ми робили на них щеплення, але це може бути цікавинки якісь. Тут у нас посаджена, да, відео вийде не про розсаду. Все, не буду розповідати, <laughs> тому що люди заходять і про розсаду цікаво дивляться. Ось те, що ми садили вчора. Ось так посадили, бачимо, садили як отакий розвиток, так і ось не відкриті ще насіння, воно саме повинно скинути. Хто б що там не говорив, воно повинно саме скинути. Ну, інколи потрібно допомагати, але це грає в гіршу сторону. Якщо на розсаді насіння, там видно якісь поживні речовинки, які підкормлюють оті листочки, які там всередині знаходяться. Ну так ми посадили вчора, бачимо, кинули краплю, прокапали і гарно вона прийметься. Сьогодні сонечко світить, шпарить, вже прямо пригріває. Бачимо, вологу видно, то наша розсада прийметься. Хотів просто показати вже відео, як виглядає розсада. Багато людей, хто може не знає, кому цікаво, не цікаво. Я показував її, як ми саджаємо. Це вчора було відео, як ми саджаємо. Ось так вона виглядає. Ну це вже є ось з листочками. До речі, це садилися майже одинакового, тому що кожен стаканчик вона проростала і саджалася одинакового зросту. Але бачимо, розвиток кожної насінини вирізняється. Один вже відкрив листочки, другий тільки-но, тільки-но ось. Третя щось там вилазить з листочків. І висаджуємо ми все. Ось, навіть ось таку, ось таку бачимо насінину зверху. Ми все висаджуємо. Ну, висаджуємо, я вчора показував, як висаджуємо. Мотоблоком оброблена ділянка. Звичайною рукою просто ось так розриваємо, закладаємо корішок і потім проливаємо каплею. Але, ну, ось так вона виглядає. Як пророщується, як вирощується. Ну, зимою закладається на пророщування, проростає корінець, ви його саджаєте ось так по п'ять штук, як я саджав в стаканчик. Не потрібно. Ось, бачимо, яка довжина кореня. Кореня, ось, розвиток кореня сантиметрів сім, вісім, ну там десять. В такому стаканчику ось висотою п'ятнадцять сантиметрів вдосталь. Ну, як на мою думку, а там думка інших, хто таке. Я вам показав коріння, а ви думаєте і робіть, як ви хочете. Все, тримаємось, працюємо. Роботи у нас багато, виходимо зранку в садок, обломали всі свої саджанці. Ну, поросль те, що не потрібно. Обрізали, проходимо персики, трошки зеленої операції. Ось бачимо, як ми їх оббатали в цьому році, тому що немає врожаю. І працюємо далі. Все, тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Кому що цікаво, пишіть, коментуйте, запитуйте. Будемо відповідати, знімати відео. Тримаємось, буде все добре.